Доброго дня! А ви знали, що у Знам'янці за адресою вулиця Грушевського, 15г відкрили центр життєстійкості? Ні? Тоді слухайте! Центр життєстійкості – це безбар'єрний простір, створений Міністерством соціальної політики України за ініціативою Олени Зеленської в рамках програми «Ти як?». Центр працює з дітьми військовими, демобілізованими ветеранами, сім'ями загиблих, пропавших безвісті і знам'янчанами, які потребують психологічної допомоги. Всі послуги безкоштовні. Фахівці центру, психологи та соціальні працівники надають підтримку у подоланні стресу, тривоги, складних життєвих обставин, навчають навичкам життєстійкості та стресостійкості. Центр організовує групи підтримки, освітні та фізичні активності. Тож тепер ви знаєте, куди звертатися. Вас там завжди чекають. Центр працює щоденно.